Я бачу три можливі сценарії війни. Буду говорити правду, вона може сильно не сподобатися вашим читачам і читачкам, але я не прихильник розказувати дитячі казочки, а потім виявляється, що життя це не таке, і що 2-3 тижні не справдилося, і завищені очікування не справдилися, і так далі. Я бачу три сценарії розвитку подій. Перший сценарій розвитку подій – це затягування війни. Путін обрав саме таку стратегію – війна на виснаження. Війна на виснаження, поки товстий сохне, тонкий здохне, як кажуть в народі. Путін робить ставку не тільки на те, що в Росії більше ресурсів, а передусім на те, що в різних демократичних країнах світу поступово, день за днем, до влади внаслідок демократичних виборів приходитимуть люди, які налаштовані менш проукраїнські або більш проросійські. Власне, ми це бачимо на прикладі Словаччини, де ми вже дуже добре усвідомили наслідки такого вибору. Буквально пару днів тому Словаччина офіційно ухвалила рішення більше не допомагати Україні. І вчора вибори в Голландії, країні, яка завжди дуже сильно підтримувала Україну, але тепер ця підтримка закінчиться, тому що до влади прийшли сили антиєвропейські, які принципово налаштовані проти підтримки України. На цьому тлі активізувався уряд Угорщини, який загалом можна вважати таким еталоном, взірцем антиукраїнської політики. І я тут підкреслю, що угорський народ точно не є ворогом українського народу, але здорові сили угорського народу не змогли перемогти на останніх парламентських виборах, наслідком чого є продовження влади Орбана і його команди. Отже, війна затягується, Росія підкидає дрова в нові конфлікти в різних місцях, Близький Схід, десь теракт може бути в Росії, в Європі, наприклад, і ще десь запалає, в Африці щось там якісь і так далі. І таким чином увага демократичного світу розсіюється. Уже зараз ми ділимо увагу принаймні з Близьким Сходом і з Тайванем. Зброї стає менше, просто фізично можливості виробляти зброю і нам постачати стають менше. Плюс ця зброя потрібна також і в інших гарячих точках світу. І спроможність України вести збройну боротьбу зменшується таким чином. Вже зараз під питанням наступної транші допомоги Україні в Сполучених Штатах Америки, будемо сподіватися, що ми вирулимо. Але так чи інакше настає момент, коли Україна просто не може далі вести війну на виснаження, і цей момент настає скоріше раніше, ніж пізніше.
Тому що тобто я не вірю в затягування війни таким чином на 5-10 років, ми просто стільки не встоїмо. В цій ситуації ми вимушені будемо вести переговори з Росією на її умовах. І це є поганий сценарій для нас. Другий сценарій війни – це сценарій заморожування. Як пишуть західні медіа, на сьогоднішній день Захід не може собі дозволити ні перемоги в цій війні, ні поразки, ні затягування війни. Чому не може дозволити поразки? Очевидно, це поразка всіх демократичного світу, всіх демократичних цінностей. Це поразка особиста тих політиків, які підтримували Україну. Тобто поразка України неприйнятна. Перемога України також неприйнятна, бо асоціюється у них з поразкою Росії, а поразка Росії асоціюється з колапсом Росії, хаосом, розповзанням ядерної зброї, ми ще про це поговоримо. І затягування війни – це, по суті, та сама поразка, тому що раніше чи пізніше це затягування призведе до накопичення втоми, політичної, гостроти політичного протистояння і так далі в тих країнах, якими вони керують. А якщо не можна ні перемогти, ні зазнати поразки, ні затягнути, то що можна зробити? Заморозити. Сьогодні заморожування неприйнятне ані для українського суспільства, ані для Путіна, бо він обрав перший сценарій. Але ситуація може динамічно змінюватися. Наприклад, до влади може в Сполучених Штатах Америки прийти Трамп, але так само президенту Байдену потрібно мати на вибори, підійти до виборів з іміджем переможця або принаймні миротворця. І рано чи пізно ситуація може змінитися, і тоді нам доведеться сідати за стіл переговорів з Росією, але не на їхніх умовах і не на наших умовах, а на якихось середніх умовах. Але це буде мир дуже нестійкий. В цьому ситуації мирна угода укладається, і обидві сторони починають негайно готуватися до наступної війни. Тому що імперія завжди повертається. Якщо імперія не розгромлена, вона завжди повертається. Ми пам'ятаємо уроки Першої і Другої чеченської війни, ну або можна подивитися серіал «Зоряні війни», де імперія завжди наносить удар у відповідь. Мінімум 3, максимум 7, в середньому 5 років, і Росія повертається з наступною хвилею агресії. Цей час Росія використовує для того, щоб відновити свою військову спроможність. Україна цей час за допомогою Заходу використовує для того, щоб максимально модернізувати свою не тільки військову промисловість і збройні сили, а загалом провести максимальну модернізацію. В хорошому варіанті цього сценарію Україна настільки добре модернізується, що Росія просто остерігається напасти. Тоді це веде нас до перемоги. Але знов-таки вона остерігається напасти зараз, нападе через покоління. В гіршому варіанті цього сценарію Росія, вивчивши всі уроки 22-го року, а вони вміють вивчати свої помилки, нападає і завдає Україні удару дуже значного, і це є наша поразка. І третє – це сценарій переможний. Він виглядає на сьогодні малоймовірним, але для того існує власне маніфест сталого миру. Тобто це що означає? Зрозуміти, що є перемога, накреслити шлях до неї, тут накреслений, переконати наших союзників, що наша перемога – це і їхня перемога, що наша перемога їм потрібна, що наша перемога означатиме для них набагато кращий світ, ніж наша поразка.
І разом з ними, виділивши достатні ресурси для цієї перемоги, швидко зробити необхідні дії. По суті, у нас є весняно-літня кампанія наступного року до виборів Сполучених Штатів. Якщо ми отримаємо всі ті ресурси, які нам потрібні, український головнокомандувач генерал Залужний написав частину з тих, я думаю, що це не весь список, я думаю, він більший, але очевидно, що ми не можемо перемогти Росію у симетричній війні. Ми отримуємо необхідні ресурси, ми звільняємо південь, ми робимо безпечним життя в Одесі, Миколаєві, Kherson. Я думаю, що українським стане Крим в цей момент. Схід, на жаль, заморожуємо до кращих часів, але скорочуємо лінію фронту, а це впливає безпосередньо на кількість людей, які служать в Збройних силах, на витрати і так далі. І так далі. Тобто у нас дуже велика лінія фронту, яку ми не можемо потягнути. Навіть Росія не може таку велику лінію фронту потягнути. Після того ми починаємо швидку модернізацію, яка зробить цю війну останньою для нас, тому що Росія більше ніколи не нападе, а в Росії починаються незворотні політичні процеси, які також описані в цьому маніфесті, і ми отримуємо перемогу, тобто мир, в якому Росія ніколи більше не загрожує Україні. Такі три сценарії. Можна сварити нас за те, що ми говоримо відверто про можливість поганих сценаріїв, і чимало людей так і роблять. Можна прийняти розуміння ризиків, загроз, перемог і поразок і бути готовими до різних сценаріїв, але наполегливо всім разом працювати на те, щоб втілився найкращий з них. Це можливо тільки в одному випадку, якщо ми відпустимо українську економіку нарешті. Україна станом на початок 2022 року, до початку великого вторгнення, за світовим рейтингом економічної свободи посідала 130 місце. 130 місце – це так близенько до кінця. І будемо відверті, країни з такою економічною свободою не мають жодних шансів відновитися, скільки би мільярдів сюди не влили. Вони всі підуть в пісок. Тому нам треба радикально поміняти цю ситуацію. Нам треба зробити українську економіку такою, яка здатна генерувати сама такі обсяги грошей, щоб забезпечити національну оборону принаймні до рівня стійкості і виживання в разі наступного російського удару. Розуміння цих речей, на жаль, на сьогоднішній день у правлячої команди немає. І одна з задач маніфесту – привернути увагу до того, що нам потрібна швидка модернізація. Бізнес – це така зараза, яка виживає за будь-яких умов, особливо український бізнес. Загалом український народ неймовірно життєстійкий. Це виробилося в нас через ці наші катастрофи, про які ми з вами говорили. Але бізнес виживає за будь-яких умов, тому що Україна ще й країна підприємців. Звичайно, якщо зараз пройтися Одесою і подивитися, як все працює, все відкрито, всі давно підлаштувалися. Знаєте, як іноді іноземці питають, а де ви там їжу берете? А українці при тому згадують, як їм там в час повітряної тривоги суші доставляють якось з найближчого ресторану і так далі.
Причому в укритті стоять генератори, працює інтернет, значить, діти навчаються і так далі. І бізнес веде переговори, а професори читають лекції. Життєстійкість вражаюча, а водночас треба розуміти, що це режим виживання, це не режим розвитку. Нам треба використати інтерес до України і довіру до України, щоб вийти на міжнародні ринки. У нас скоротився внутрішній ринок, нам треба і виходити на зовнішні ринки. Це є окремі задача, яка потребує великих ресурсів, великої концентрації. Тобто бізнес в режимі виживання здатен запропонувати непогану каву, випікати хлібчик і щоб маршрутки ходили, але не здатен до розвитку. Для розвитку потрібні ресурси, а для ресурсів потрібна свобода. І без свободи нічого не станеться. Тобто бізнес завжди робить красиве обличчя, що все в порядку, але насправді не все в порядку. І як приклад цього я можу назвати ситуацію, при якій більше 70% підприємців сьогодні, згідно з опитуваннями, скаржаться на тиск з боку держави, причому тиск незаконний. Незаконне блокування податкових накладних, незаконні візити правоохоронних органів, які насправді важко назвати правоохоронними, тому що вони першими порушують закон, і різні інші незаконні способи. І я чув навіть від окремих підприємців, що ситуація з тиском на бізнес настільки ж погана, наскільки була в 2013 році при Януковичі. А ми знаємо, до чого призвів тиск Януковича і його команди на бізнес в 2013 році. Він призвів до того, що коли почалися народні протести, малий і середній бізнес одноголосно їх підтримав.